Доброго дня. Просили повернути карту дня. Окей, давайте спробуємо. Єдине, що ну, намагатимусь робити їх постійно, але не обіцяю, тому що інколи так само набираю великі оберти, а потім дуже довго то видихаю. Отже, давайте дивимося карту дня на двадцять сьоме нуль п'яте, але ми її трішечки ускладнимо. Докинемо ще й руну туди же. Для тих, хто обрав варіант номер один, хто обрав варіант номер два і хто обрав варіант номер три. Давайте сюди ще докинемо і руну. Для тих, хто обрав варіант номер один, <laughs> варіант номер два і варіант номер три. Так, давайте, одинички, що у вас тут? Так, ну дивіться, а завтра день, коли можна закинути, покинути все, що, як то кажуть, не дає вам дихати. А при тому тут дивіться, як дуже гарно поєднується руна та карта. Карта кас, руна коси – це говорить про можливість відрізати все, що вам заважає. А, так само іде в унісон з нею карта, яка говорить, що є можливість або примиритися з ситуаціями з минулими, з минулого, або просто вже їх, як то кажуть, прибрати від себе. Якщо у вас завтра плани щось, скажімо, завершити, то це саме той день. Позбутися якихось не дуже гарних звичок – це так само той самий день. Якщо ми говоримо припинити спілкування з людьми, які вас виснажують, це так само той самий день. Але зрештою, у вас, як то кажуть, завтрашній день – це про можливість завершення всього, що дуже довго у вас тяглося. Мало того, якщо ви щось відкладали на потім, ну, як ми інколи буває так робимо, вам іде підказочка про те, що не треба цього робити. Закрийте, завершіть, забудьте. Тому що далі це може, як то кажуть, піти не зовсім тим шляхом, який ви собі наміряли. Тому, одинички, зверніть знову ж таки на це увагу. Наступне, якщо вам захочеться дуже завтра помахати шашкою, трішечки заспокойтеся і тоді приймайте рішення. Якщо це дійсно необхідно, окей, будь ласка, вам, як то кажуть, і карти в руки. Якщо це у вас бажання виплеснути емоції, Подумайте, як це зробити іншим шляхом, тому що можете знову ж таки наламати дров. Зрештою, у вас буде відчуття, наче зароджується нова енергія. Як її використати, залежить лише від вас. До речі, цю енергію дійсно можна запустити на цілий тиждень. А при правильній взаємодії набагато більше. На цьому, одинички, я вам дякую. І йду до двоєчок. Двієчки, що у вас тут? Фу-фу-фу-фу. Ну, якщо в когось буде завтра бажання обіймати весь світ, я б вам сказала, що не варто. По-перше, мені показують на те, що завтра у вас можливі сутички з іншими людьми. Отут обережніше. Це перше. Друге. Якщо у вас буде бажання її якось комусь відповісти доволі грубо, ну, майте на увазі, що можете спровокувати неочікуваний, занадто активний монолог, діалог і тому подібне. Якщо це реакція, яку ви хочете отримати, будь ласка, якщо ви розумієте, що це не той варіант, то не починаємо. Наступне. Завтрашній день дуже гарний для того, щоб починати нові справи. Але вам і карта, і руна говорять про те, що ви маєте це робити власноруч. Не очікувати, що зрештою до вас хтось прийме, обійме і скаже, давай я тобі допоможу. Ні. Завтра розраховуємо лише на себе. Далі, якщо ми говоримо про руну чоловічу, а це є чоловіча руна, вона говорить про активність. А завтра у вас буде підвищена активність. Скористайтеся цим. І знову перевернута карта відкритих обійм говорить про те, що більше заакцентуйтесь на самих собі і направляйте енергію активності на самих себе. Якщо хтось займається медитаціями, йогою, будь ласка, це все те ж саме, але активовуйте власну енергію на власні здобутки, як власний ресурс. Якщо у вас захочеться, от ви розумієте, що ви зараз можете звернути і гори, і вам захочеться комусь допомогти, отут подумайте десять разів, тому що ваша енергія, вона корисна для вас, а роздавати її направо і наліво не зовсім гарна ідея. Крім того, наступний тиждень, можливо, від вас вимагатиме багато дій. Не розпиляйтеся. Подумайте, як зробити так, щоб було і вовки ситі, і, як то кажуть, вівці цілі, ну і світла пам'ять пастуху. Сподіваюсь, ви мене зрозуміли. На цьому вам дякую, йду до трієчок. Хух, от трієчок, слухайте, У трієчок відчуття, що ми зрозуміли цей світ. Супер. А, супер, тому що, по-перше, вам відкриється багато можливостей. У вас дві карти, які говорять про сприйняття. Перша – це карта зірки, яка говорить про можливість отримання неочікуваних можливостей, неочікуваних новин, інформації. Ну, за емоції умовно, але може бути. Хтось, зрештою, відзначить вас, скаже, що трійка дійсно така молодець або такий молодець, таке вміє, що не кожен так ще, як то каже, і зможе себе продемонструвати. А далі, для когось може бути неочікувані фінансові можливості, тому чи приймати їх чи ні, знову ж таки, як то кажуть, ваше право. Я не е, говорю, що ви їх там прохлопаєте чи ще щось. Просто деякі моменти, ну так як мені показують, е, не зовсім ви будете сприймати як вірний і не всіма будете користуватися. Давайте таким чином я скажу. А цілком наступний день буде доволі таки, я б сказала, якщо вмітимете правильно сприймати, спокійним. Якщо намагатиметесь ставити палки в колеса <laughs> і не свого воза, ну тут можете трішечки, я не скажу, що пострадати, але зрештою отримати по заслузі, давайте так. А тому тут більше йде акцент на те, що ви маєте бути в певній пасивності і вмінні сприймати те, що відбувається навколо вас. Мало того, мені ще показують, що ви зможете з того а, взяти, ну, якийсь собі ресурс. Тому, трієчки, бажаю вам успіху. А на цьому в мене все. Дуже дякую всім за перегляд. Ну, як завжди, до нових зустрічей. Пока.